Біоквантові нейрохмари. Нова технологія біоквантових нейрохмар з'явилася як результат досягнень у нейробіології, квантових обчисленнях та розподілених хмарних системах. За допомогою цієї технології люди зможуть тимчасово завантажувати частини своєї свідомості в децентралізовану мережу, де їхні думки будуть оброблятися квантовими алгоритмами у реальному часі. Технологія реалізована на основі нейроінтерфейсів, які здатні зчитувати нейропатерни людського мозку, та квантових симуляторів, які підсилюють креативність і логічне мислення людини. Тут використовується явище нейропластичності людського мозку та квантової сплутаності. Мережа децентралізованих A I-агентів утворює аналог блокчейну, але для думок. Вони допомагають поєднати та синхронізувати мільярди думок мільйонів людей, які під'єднані до біоквантової нейрохмари. Так, за допомогою біоквантових нейрохмар утворюється колективний розум майбутнього, здатний вирішувати найскладніші питання сучасності. Також біоквантова хмара спростила роботу лікарів, особливо психотерапевтів і неврологів. Митці, художники, письменники, поети, композитори почали створювати твори мистецтва у співпраці з нейрохмарою. Використання біоквантових нейрохмар має низку цікавих і дивних наслідків. До прикладу, мільйони людей можуть бачити спільні сни. Вони схильні до епідемій вірусних ідей, які поширюються на всіх учасників нейрохмари майже миттєво. Через прямий обмін думками уможливились миттєві мовні переклади. Біоквантова нейрохмара навчилась передбачати стихійні лиха через аналіз біологічних показників великої кількості людей, які починають відчувати колективну паніку. Нейрохмари спричинили й негативні явища, як от цифрові наркотики, штучні емоції, які викликають залежність, хакерські атаки на свідомість людей, які спричиняють руйнування психіки особистості, викрадення спогадів. Біоквантові нейрохмари створили принципово нову форму соціальної взаємодії, без слів, тільки чисті концепції. Виникли нові форми соціальних мереж. Уявіть мову без слів, навчання без підручників, демократію, де рішення ухвалюється не голосуванням, а миттєвим консенсусом мільйонів свідомостей. Біоквантова нейрохмара виявилася дзеркалом, яке показує, чи хочемо ми залишитись індивідами, чи перейти на наступну сходинку еволюції і стати частиною чогось більшого.